Всім привіт! Сьогодні у нас засклення котеджу. Показуємо виконання, вже робіт закінчено. Конструкції всі в своїх віконних проємах, виконали продувку, виставлення. Конструкції у нас виставлені на теплий підставочний профіль, кріплення виконували на анкерні монтажні пластини товщиною півтора міліметра. І з внутрішньої сторони віконні проєми з вікнами виглядають ось таким чином. Вікна у нас білого кольору з обох сторін. Профільна система це у нас Rehau Synego. Має товщину монтажного профілю вісімдесят міліметрів. Зараз відчинимо, покажемо її особливість. Це три контури ущільнення. Показуємо отак ближче. Бачимо третій контур посередині, резинка сірого кольору. Конструкція, як ви бачите, виконується як прямокутної, так і трапеції. Арочні конструкції не гнемо, оскільки конструкція має велику товщину вісімдесят міліметрів, та й висота профіля сімдесят два, тому такий профіль, ну, майже не піддається до якоїсь арочної форми. Склопакети даного профіля йдуть товщини максимальної п'ятдесят міліметрів, як і в нашому замовленні. Клієнт обрав варіант зовнішньої герметизації з тізом А, тобто з вулиці вся монтажна піна у нас захищена від ультрафіолету та від вологи. Після нас уже з часом клієнт буде утеплювати фасад, тому що додатково монтажні шви будуть захищені. Показуємо ось такий зовнішній вигляд, це у нас другий поверх. І показуємо з вулиці ще раз місця прилягання конструкцій, там де монтажна піна. Ми все пройшлись, промазали з тізом А. Це спеціальний герметик для зовнішніх фасадних робіт, який не боїться сонця, перепадів температур. І на цих конструкціях першого поверху ми відразу встановили металеві відливи, тому звертайтесь, встановимо вікна і у ваш будинок також.